Потік новин двадцять чотири години на добу, журналістика, інтернет, подорожі земною кулею. Наш великий світ стає дедалі ближчим і доступнішим, ніж то було колись, включно з конфліктами і війною. Незалежно від того, чи стосується конфлікт вашої країни, будь-яке протистояння, будь-яка війна певним чином впливає на життя кожного. Така кількість конфліктів у світі примушує замислитися, чому ж вони виникають. Ця книжка допоможе зрозуміти, що часто конфліктам не можна запобігти, проте уникнути війни можливо. Читачі дізнаються, як вони великі розбіжності загострюються і перетворюються на великі та серйозні, що спільного у всіх конфліктах, а також про вплив упереджень в історії, дипломатії, географії, економіці на ці події. Порівнюючи глобальні конфлікти із суперечками з власного життя, діти зможуть уважно і критично розглянути свої конфлікти. Книга має привабливе оформлення у жовто-чорних кольорах, містить схеми, мапи й довідковий показчик з основними термінами. Щоб ознайомитись з психологічною літературою для дітей і підлітків, завітайте до сектору дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.